Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про рюкзаки для підводного полювання. Зазвичай рюкзак для підводного полювання має форму баула, як той, який я вам зараз покажу. Ось він в мене лежить. От такий ось рюкзачок. Backpack ейч ді Dry від компанії Буша на сімдесят літрів. Такий немаленький. Він, я думаю, що вміщається в кадр, щоб все вам було видно дуже гарно. Зазвичай це водонепроникний баул, який має клапан зливу. Ось тут для водички. Для чого він робиться водонепроникний? Щоб ви змогли після підводного полювання скинути туди гідрокостюм, носки, все, все, що ви там брали з собою, воно все, звісно, буде мокре. І, наприклад, покласти спокійненько собі у багажник машини і знати, що крізь сумку все не протече і у вас не буде мокрим весь багажник. По-друге, рюкзак більш комфортніший, ніж сумка, як на мене. Рюкзак ви вдягли на плечі, ну і все. І він у вас висить от таким ось чином. Не треба вам ще й тут застібнули, щоб комфортніше було. Затягнули як треба. Все, і не треба сумку нести на руках, на плечах. Зазвичай нести, ну, трошечки простіше. Не, не, не так напряжно, як у руках сумку. Е, мінуси баулів в тому, що зазвичай в них не влазять ласти. Навіть оцей такий сімдесят літрів, начебто довгий, але ласти не влазять. Е, є сумка, зараз, на жаль, немає її в мене під рукою. Рюкзак від, вибачаюсь, рюкзак від компанії Crazy Sub, де вони трошки змінили це все. Придумали сюди такий карманчик. Ласти стирчать зверху сумки, і потім оцим кріпленням якби кріпляться. І отут от стирчать. І все те ж саме, теж рюкзачкові лямки такі, теж фіксуються, одягаємо і ласти висять. Це, в принципі, як на мене, єдиний такий великий мінус оцих рюкзаків баулів, що, ну, не дуже комфортно носити з собою ласти. Так, я, наприклад, бачу тільки плюси. Сумка – це класно, але рюкзак носити простіше. В принципі, в нього все є те, що є і у сумки. На цьому, мабуть, все. Якщо хочете придбати собі рюкзачок для підводного полювання, приходьте до нас в магазин Batiskaf або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!